Імня Володимира Микити, народного художника України, академіка, добре ізвесно не лише на Україні, а й далеко за її межами. Він збудував власним коштом свій музей уже більше як 10 років тому. Днями відбулася презентація книги «Музей народного життя Володимира Микити», в якій презентовано репродукції творів художника, його біографія та фотоальбом із творчого життя митця. Честованый Володимире, як істе довго йшли до созданія сього музею?
Це внезапно, абсолютно появилися такі думки, що створити музей. Тому що ні на Україні в даний момент і в Європі авторських музеїв ні. Колись Пікассо мав свій замок, мав при життю музей, зрозуміло. Сальвадор Далі музей мав, бо, як би сказати, замки мали приміщення.
Ну, а вони не були такі в дужках багаті, як ви.
Та я епе тому то й діло, знаєте. Так що внезапно, абсолютно спонтанно прийшла думка, епенем сісь невеликий будиночок будував для внуку, а прийшов потім мені на думку, най вони собі заробляють гроші і собі будують, а я сьогодні зроблю музей. Знаєте, такі думки прийшли, що мої роботи розсіяні по різних державах, у музеях, їх показують періодично по якійсь тематиці, і хоч одну-дві роботи витягнуть на виставочний зал для експозиції, судити художника по тих двох або трьох робот дуже тяжко.
Правда, то лише маленька толіка.
Та правда. Розумієте, і так я думав, що я наразі собі вже на протязі свого творчого періоду дуже зрідка продавав роботи. І зато зберіг і много робот із різного періоду. Правда, великі композиції то я винужден був продати, бо закуповували для музею різних. Я б їх і не вмістив вдома. Але більш камерні стараємося з кожного періоду якісь лишити роботи.
Не так просто було експозицію зробити, подумати, котрі виставити, тому що матеріал великий у мене. По суті, у мене в музеї всього десь приблизно 1/3 або 1/4 часть виставлено робот, то періодично мусить робити експозицію, міняти експозицію. От. Або то, що замислюємо, то вдалося. Були моменти такі, що раннього періоду в мене не було робот, бо все було закуплено. І я знайшов уже то есть у людей, котрих або подарена робота була, або закуплена робота свого часу, і я там викупив. За тяжку біду свою роботу викупив, щоб заповнити певний період. Так само у мене вийшло я вибрав із Національного музею України дві великі композиції
А які?
«На порозі вічного» і «Цімборки».
То про вас кожна робота.
Це діти. Мої діти. Знаєте, я спалююся у процесі роботи. Я найбільше даю своїх чувств іменно для всіх дітей, творчих дітей. І мені до плачу є якісь роботи не вдома. Мається в виду вже не лише, що в моєму музеї, якщо не у нас вдома в Закарпатті. Так само я і перетягнув із Третьяковки роботи по великій протекції у наш музей імені Бокшая.
Робота, кідь не є виставлена, а десь у схованці, та вона не жиє, вона не дихає.
І в тому то й діло. Ви розумієте, що так я собі подумав, що так від держави чекати, що створить музей і після смерті того не зробить, тому що якщо Яблонської до нинішнього дня світової художниці не зробили музей, про що говорити? А це дуже важливе діло.
Презентацію провела мистецтвознавець, дочка художника Олена Юрченко-Микита, котра розказала історію создання музею, наголосила на важність цього мистецького закладу для творчої інтелігенції нашої сріберної земли і надала слово поважним гостям.
Звичайно, ця ідея прийшла начальнику управління культури обласної державної адміністрації Юрію Федоровичу Глебі в спільній, звичайно, розмові, напевно, в спільних ідеях, тому що я вам скажу, що управління культури багато підтримує творчих митців, творчих спілок. Подивившись ці роботи вже цього часу, які вже тут, є дійсно таке А така думка, таке відчуття, що це дійсно народний художник, тому що в кожному полотні відчувається народне життя, життя Закарпаття.
Думка про те, щоб випустити саме каталог музейних робіт, мене дуже заінтригувала. Вона була новою, свіжою. Вона, по-перше, давала новий поштовх для роботи і роздуму потім самому авторові. Вона ж давала можливість інакше, скажімо, проявити себе і видавців, і взагалі це цікаво. Це цікаво, це вперше, коли на Закарпатті, коли художник видає свій каталог робіт власного музею. Це гідно прикладу, гідно наслідування, гідно продовження.
Тобто характер людини, художника, не може придіти за по пару робот. Для того в мене така мисль прийшла, і я без якихось допомог обласної ради, обласної державної адміністрації або мерії, я особисто сам створив 10 років тому назад без допомоги того. Я вже на постфакт їх пригласив подивитися виставку.
Як часто у вас тут є позирачі?
Часто є. Часто є. Лем одно, що я ніякого контингенту не маю при музею. Мені мусять позвонити, щоб я тут був. Попередньо позвонити. Ну і з цілого світу приходять і такі бувають акції, знаєте, що попросять, чи можна, допустим, багато людей, до 30, так буває, такі делегація словенської культури.
Кожна ваша робота – то часть вашої житті.
Та правда. Епізоду много було. Правду кажучи, я не з тих художників, котрі дуже багато сидять на пленерах. Я на багатих пленерах, на многих пленерах був, де було необхідності, і навіть був керуючий пленерами ще при Союзі. Але я й люблю сам, або якийсь по душі, якщо цімбор є, їхати в село, поселятися май такої небагатої хатині, не в готелях, щоб я відчув глибокого життя тих людей, атмосферу.
Атмосферу.
Я матеріали в таких поїздках збираю для своїх робот. По суті, майже всі композиції Соціальні композиції, психологічні. Я таким путем збирав матеріал, що з людьми жив, варив і я звик і зварити їм по-своєму їсти.
Там сте пройшли школу кулінарії закарпатської?
<laughs> Ні, то я з дитинства привик. По суті, майже всі художники люблять варити, бо це творча робота. Якщо не по рецепту, а так сфантазувати собі, або мати навик з дитинства з чого, і з них робити блюда такі інтересні, то і сам той <laughs> автор того блюда радується, коли щось вдалося.
Поливку з балти сте варили?
І де б ні? То, по суті, кожен раз із того чи починається з балту варити. То з того, що є, попробувати скомпонувати і зварити. То фантазія, а то дуже приємно. Знаєте, я, наприклад, маю спочинок вечорами, коли фантазую.
Музей Володимира Микити – це невелика камерна хижка, што вміщає на двох поверхах доста много полотен майстра. Художник виставив твори різних періодів своєї творчості.
Тут дійсно життя-буття вирує. Я від імені академії хочу привітати, безумовно, перш за все, Володимира Васильовича і всіх тих, хто сприяв цьому виданню. І я в цей музей попав дійсно 10 років тому назад, коли це все створювалось. І що цікаво, що Володимир Васильович, ставши лауреатом Шевченківської премії, він жодної копійки не витратив ні на що. Таке, на побут, на щось. А він вклав те, щоб привести в порядок свою майстерню і згодом розбудувати і зробити це. І він з такою радістю ділився тими своїми здобутками. Ми перше входження сюди зробили, ми побачили цей музей і дійсно були щирі раді, що тут, в Закарпатті, є така людина, і не просто він хоче поділитися своєю творчістю, своїми здобутками з людьми, будемо так говорити. Справді унікальний художник. Тут говорили проникнення в зміст картини, але ви подивіться, що він же ж унікальний художник в формі.
Будучи учнем таких митців, як Ерделі, працюючи поряд з Коцкою, з Манайлом, там, з іншими майстрами, він не просто копіював і користувався їхніми мистецькими методами формальними. Він здобув свою, викристалізував свою таку форму дуже глибоку, яка дозволяє йому утаємничити те, що він покаже. Нема прямолінійності, є магія від того, що він відтворює. Тобто, як кажуть літератори, що читайте не тільки рядки, а читайте між рядками. Отам воно і сидить, оця форма. І от у нього форма дуже великий зміст. Він вніс в закарпатську школу саме оці нові формальні засоби, які показують і суворість цього побуту, особливо сільського, побуту гуцулів, вівчарів, і красу жінки, яка сидить у коні вівчарській, і мати, його рідна мати, яка весь час сидить у нього в майстерні, і обладнав кімнату кімнатою матері. Це дійсно зворушує. І його любов до донечок, любов донечок до нього, це, я думаю, та сила, яка і народила все це. Вітаю вас, Володимир.
Музей Володимира Микита – третій музей одного художника в Ужгороді. На презентацію зобралися цімбори художника, честовані поважні гості, які прийшли, аби ще раз пообщатися з ізвесним майстром пензлика.
Найперше, що треба сказати, видання є несподіване і подача творчості Микити є дуже цікава. Це треба відзначити роботу самого видавництва. Воно вже давно нас тішить прекрасними ошатними виданнями, де чудовий дизайн, де чудово поєднаний шрифт і композиція листа. Воно витримано абсолютно до всіх вимог. Справді вони є на високому якісному рівні. З другого боку, є дуже цікаво, що Микита представлений знову-таки несподівано. Ці контрасти, які вони зуміли зробити, подаючи традиційні, будемо казати, фігуративні композиції, композиції абстрактні, в яких працював Микита, воно справді зазвучало несподівано, і воно на такому певному дисонансі або, скоріше, доповненні запрацювало. І це відкриває зовсім інше обличчя Володимира Микити. Хочу відзначити і статтю Михайла Сирохмана, тому що ми всі знаємо, що Михайло Сирохман пише прекрасні речі, він дуже глибоко відчув цю творчу особистість. І важливо сказати, що він справді намагався побачити місце Микити у творчому процесі на Закарпатті. І тому ця праця, я вважаю, є дуже цінною, тому що на кінець ми починаємо говорити по сьогодення і пробуємо оцінювати. Звісно, ми не зможемо сьогодні належним чином оцінити Микиту, бо ми знаємо, що все велике бачиться і з відстані. І очевидно, що ми сьогодні маємо певні свої думки, певні свої емоції, але те, що робить Михайло, він справді пробує знайти те місце, і мені здається, вдало. Михайло зумів дуже гарно відтворити атмосферу, дух того музею, який створив Микита. І не стільки приміщень музею, як треба сказати, полотен, які є справді тим музеєм народного життя. Бо сьогодні ми фотографії цього ніколи не передадуть. Те, що передає особистість, яка перепускає через своє серце життя, це фотографія ніколи не передасть. Тому такий, як би казати, універсальний світ, який переданий через індивідуальність, є надзвичайно цікава, і я думаю, що вона і далі буде дуже цікава для нас.
Мене взагалі дуже хвилює творчість Микити, тому що він один із самих видатних взагалі людей на Закарпатті. Його творчість можна вважати брендом закарпатським. Він яскрава творча особистість. Мене тішить і вважаю за честь, що ми дружимо з Володимиром Васильовичем уже на протязі багатьох років, близько 6 років. Це така творча у нас такий тандем. Ця книга – це фактично другий проєкт, тобто він уже не проєкт, а це вже видання по творчості Володимира Васильовича, яке ми видали. І пишаємося тим. Але ця книга унікальна тим, що вона побудована, укладена таким чином, що роботи для цієї книги потрапили із музею Володимира Васильовича Микити, який він створив сам.
Дуже мило держати в руках сю книжку «Музей народного життя Володимира Микити». Слухайте, як ви до неї прийшли, як іздавали її?
Ну, діло в тому, що це дякуючи управлінню культури. Тому що на протязі свого життя я якось не використав ті средства на випуск моїх альбомів, як полагається, кажуть, по ювілеях. Бо кожен раз, коли в мене ювілей, то і в моїх колег ювілей так совпадає. Я кожен раз кажу, та не треба мені, кажу, альбом, бо є много ювілейщиків. Тим паче, що в мене альбом ще при Союзі видали, і в Києві теж видали один із таких серйозних меценатів. Так я не хочу тривожити гроші, щоб наші гроші, які можуть принадлежати для колег, І на протязі життя так якось мені альбом в Закарпатті не видавали. А на сей раз до мого ювілею 85-річчя кажу, ну, тепер б я радий, бо не моя творчість, а мого авторського музею. Творив моє то. І згодилися без. І створили, слава Богу.
Я вважаю, що Володимир Микита, скільки років я з ним спілкуюся, це є приклад багатьом всім, особливо митцям, художникам, як створювати навколо себе оце середовище, яке формує як характер, яке формує творчість, яке формує відношення до людей, яке формує відношення між художниками. Це сьогодні дуже важлива тема. Ті люди, які створюють прекрасне, вони, напевно, також повинні бути щирі, відверті, можливо, деколи й прямі, але вони повинні бути керуватися таким почуттям, як говорив Михайло Примич, любов. Тому що це саме сильне чувство у житті, яке об'єднує нас всіх і творить, і ми називаємося тоді людьми. Тому я вважаю, що ця любов дійсно посіяна автором, вона відчувається у кожному йому творі. Зрозуміло дійсно, що не всі одинаково сприймають ці твори, але це є те, що він хотів сказати цьому світу, на який його привів Бог.
Я бачу на широке і дуже якісне і радісне спектрум творців закарпатських, але Володимир Микита в моїм серцю і з мого пункту бачення, no, є абсолютно така перлинка, перлинка закарпатських митців. І я високо цінюю його не тільки творчість, але і його постать, його особистость, його душу, його серце. Takže я щаслива, що він має можливість поновне видавати новий альбом, показати свій музей. І це робить йому велику, велику радість, і я тішую ся з того поводу.
Наскільки важливе це видання для студентів?
Ну, важливий насамперед сам музей. І так, то дуже велика рідкість, коли художник подбав про те, що ми про нього би мали робити. Так, музей є. А звичайно, коли колекція в музеї упорядкована, описана, сфотографована, картини пронумеровані і названі, ну, це рай для дослідників. Так що так дуже добре, коли є описано. І, як правило, потім пізнішим числом це дуже важко зробити комусь. Так? Бо треба відшуковувати один напис, другий, як воно звучало на колишніх виставках, а хто краще від самого автора це знає. Так що Володимир Васильович Микита зробив дуже велику роботу. Оце упорядкування, тим більше, коли воно з каталогом, ну, йому нема ціни.
Дуже хвилююся, тому що дуже люблю Володимира Васильовича і завжди щаслива тут знаходитися. І приходила сюди часто і з студентами, і з родиною, з дітьми, і з чоловіком, з друзями. І завжди була тут прийнята з відкритим серцем і щирим бажанням почути, зрозуміти, допомогти, показати, навчити. Врешті-решт сюди приходиш за тою часткою душі, якою щиро ділиться з нами Володимир Васильович. Тому, звичайно, існування такого музею, приватного в даному випадку, але все ж таки меморіального, тому що тут маємо і галерею, і майстерню, в яку завжди заводить Васильович Микита, це все-таки меморіальний музей. Володимир Васильович один із видатних, найяскравіших представників Закарпатської школи живопису, чи не найбільш згадуваних.
Ще першокурсницею я захопилася творчістю Володимира Микити. Він наповнив моє студентське життя. І я пригадую такі рядки із свого вірша про Ужгород. Спостерігала, як завжди в задумі по корзу йдуть Панчук або Кирита, і як летить в коцкастому костюмі із піпою на виставку Микита. А далі я вже знайомилася з творчістю Микити більш докладно, і у мене було специфічне відчуття його творчості, тому що якщо інші його роботи споглядають візуально, то я їх сприймала евфонічно, музикою, тому що це роботи питомо евфонічні. І ось я дивлюся на його роботу про господарський дворик і бачу там відерце, і в ньому молоко, щойно здоєне, і я чую, як у тому відерці осідає піна з молока. І цей такий дитяче відчуття, я зразу згадала свою бабусю, як вона доїла корову. Потім я дивлюся на роботу цімборки. Вони щиро, відкрито одна на одну дивляться, про щось там собі розказують, про щось таке, що не можна сказати ні мамці, ні нянькові, ні братикові, ні сестричці. І мені дуже хочеться почути, про що вони говорять.
Потім є в нього робота «Новина», де жінки, молодиці сільські обговорюють усі новини. І ця новина є особливою, вона якась гаряча, пікантна, тому що відсунули дитинку, яка стоїть збоку, щоб вона не слухала, їй ще то не можна чути. І ось я відкриваю альбом, який щойно вийшов, який презентується, і я бачу, що в цьому альбомі мій вірш про Микиту, який я писала дуже давно, під враженням побаченого в цьому музеї. Ті ягнятка Микитині, як земні янголятка, і черлені півонії, Божі ружі в крові, і годинка на креденці, що на смерть стала мамчину, писанки великодні на Господній траві.
Як думаєте, што треба про то, абы іскусство жило, абы іскусством інтересовала ся молодьож?
То, розумієте, зараз є дуже ситуація складна, тому що, ну, це закономірність така, розумієте, світ міняється, стилі міняються, як на протяженні цього життя людського, так і зараз, айбо зараз в великому темпі міняється. То так много, кожен раз, коли проснешся, то вже нові стилі з'являються. То перечислити неможливо. Це все швидко йде на скорочення, там не на якийсь длительний період творчості, щоб людина дивилася на картину. Імпровізації такі, от, чим більше проєкти різні, однодневні. І, розумієте, молоде покоління на світ дивиться в руслі того часу, в якому він живе. Так що там не є часу, щоб якусь глибину психологічну або якісь такі серйозні моменти життя людського або...
Час дуже ж скоро утікає.
Дуже втікає. Но коли робота створена від душі, від серця, від глибини, можна говорити в муках, все одно і для молоді нинішньої воно вихватує. Енергетика мусить бути кожної роботи. Енергетика, яка приковує чоловіка, заставить. О, це дуже важливо.
Мені надзвичайно приємно бути у вашому товаристві. Я другий раз у вашому будинку. Я бачив вашу кімнату, де обладнана, ви мені показували, де ви колись жили з родиною. Це дійсно зворушує це високоповажне панство, яке прийшли сьогодні до вас, щоб черговий раз вас привітати з вашою творчістю, з вашою цією величезною роботою, яку ви робите для того, щоб зберегти і примножити наше надбання художників, митців Закарпаття.
Оленко, видання цього альбому – це велика подія для Закарпаття.
Звичайно, надзвичайно велика подія, тому що музей вже функціонує понад 10 років, а діяльність музею полягає в тому, щоб розказувати і показувати про цей музей, рекламувати. Тому вже років два ми замислилися над виданням таким, готувалися ретельно і, слава Богу, знайшли і хорошого видавця, і знайшлася підтримка від обласної держадміністрації, за допомогою якої було видано альбом.
Як думаєш, наскільки важливо цей альбом для молоді?
Ну, по-перше, не всі мають можливість потрапити, тому що він на приватній території знаходиться музей. І по-друге, не всі роботи виставлені, тут тільки представлено 77 робіт. Альбом, по-перше, дає коротку таку анотацію, аналіз творчості художника. По-друге, вмістимість його набагато більша, ширша. Ну і загалом це популяризація, де можливість молодь більше ознайомитися із закарпатським мистецтвом завдяки цьому альбому. По-друге, Володимир Микита досить відомий, але альбом це має кілька там каталогів, альбомів, але про музей це вперше було. Тому я вважаю це надзвичайно великою подією, що нарешті вийшов альбом, де може показати ті роботи, які не потрапили в попередні видання.
Не кожен може посітити музей, айбо тко перепозирать альбом, зможе глибше зрозуміти творчість великого майстра образотворчого іскусства, відкрити про себе глибинний світ мислення Володимира Микити.